За доброю традицією, співробітники відділу кримінальної міліції у справах дітей кожного року не тільки беруть активну участь у комплексі заходів, але й допомагають озеленити територію підшефного закладу Хмельницького обласного дитячого притулку тимчасового перебування. Правоохоронці постійно співпрацюють з керівництвом закладу та опікуються його вихованцями. Ось і сьогодні гості в погонах завітали до своїх підопічних. Вони приїхали не з пустими руками, а саджанцями. Через деякий час, озброївшись лопатами та граблями, співробітники міліції разом із дітьми дружньо висаджували дерева.
Шефство заключається не тільки у тому, щоб проводити виховну і профілактичну роботу, а й у матеріальній і фізичній допомозі. Вони допомагають, допомогли створити спортивну кімнату у цьому закладі, в тому числі спільно з обласною прокуратурою. На сьогодні вирішується питання про створення дитячого спортивного і ігрового майданчику, також за, при допомозі управління внутрішніх справ. Щиро дякуємо і надіємось на подальшу співпрацю в інтересах тих дітей, які потребують захисту від держави.
За словами завідуючої притулку для дітей Валентини Словінської, така дружня робота має особливе значення, адже вони мають можливість спільними зусиллями внести вклад в упорядкування навколишнього середовища, що в свою чергу значно укріплює авторитет правоохоронців у дитячих очах.
Вони у нас є постійними гостями. Вони приїжджають до нас і на свята, і в будні. Вони допомагають, вони спілкуються з дітьми, проводять з дітьми бесіду на профілактичні теми, я маю на увазі кримінальна міліція. Наші діти вже всі їх знають, тому що у нас постійні вони гості.
До цього дитячого притулку діти потрапили з різних причин. Про когось піклувалися сусіди, спостерігаючи, як батьки знущаються над своїм чадом. Хтось тут через те, що втратив близьких. Але кожна історія, розказана дитиною цього закладу, викликає не лише співчуття, але і сльози.
Як ти сюди попала?
Бо наша мама пила.
І ти сюди ти сама чи тут з братиком?
І
Є тебе, так? А як, а як вам тут з братиком подобається? Подобається? А що ви тут робите?
гуляюся.
Так, мама з папою розійшлася, мама знайшла другого, він почав бити мене. То я втік.
Правоохоронці разом з підшефною молоддю вже запланували на найближчий час спільні заходи, святкові зустрічі, відпочинок, суботники, адже чужих дітей не буває.